Гіпертонія, високий тиск, артеріосклероз. Спробуйте комплекс, до складу якого входять препарати рослинного походження. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Перш за все будемо використовувати Капісодин. Він очищає сосуди від холестеринових бляшок, знижує в'язкість, покращує якість крові, зміцнює судини і капіляри. Лімфорен розріджує кров і покращує кровообіг. Вітакард розширює коронарні, периферичні мозгові судини, покращує кровообіг, нормалізує артеріальний тиск і попереджає крововиливи. Нервостабін має спазмолітичну дію, допомагає зняти біль в області серця, кишково-шлункового тракту та головні болі, знімає напади тахікардії, знижує тиск, полегшує дихання. Лецитин допомагає в процесі кровоутворення, застосовується при артеріосклерозі та серцево-судинних порушеннях. Залишайтеся здоровими та позитивними.